Всім привіт! Чи не вперше в цьому сезоні 2025-му, можливо, одному із найважчих сезонів, теплий літній вечір. Хоч літо вже давним-давно добігає до своєї половини, ще трішки-трішки і перевали через неї. І все ж таки, це, мабуть, перший в цьому сезоні дійсно по-літньому теплий вечір. Потроху літає бджола і у відрах, і в колодах, і в японцях. Біля колод легкий, але стійкий запах меду. Саме такий час в мене і залишається, щоб подивитися, що там всередині моїх експериментальних сімейок. Тож запрошую вас на огляд. Залишилось небагато, сонце сідає, колоди можуть бути трохи злі. Але цікаво все-таки моїм підписникам, що тут я натворив. Хто не бачив, як я розбивав колоду на три нові, може знайти це відео, воно недалеко, і подивитися. Але я бачу, що ось бджола літає вже за множкою. Я думаю, що матка тут з'явилась. Подивимося, чи будують нові стільники. Якщо будують, то матка почала сіяти 100%. Починаємо. Ну що, відкрутив я шурупчики. Відкриваємо колоду. Ось так. О, та! Пішло діло. Діло пішло. Язики нові. Ось блищать. Бджоли повно. Ух ти! Я такого ще не бачив. Ви подивіться. Бджола Тесля. Бджола Тесля хотіла прорватися до колоди. Я не думав, її вбили і замурували. Я не думав ніколи, що така комаха, як бджола Тесля, займається крадіжками меду. Можливо, вже дуже було голодно. Найбільше бджола, реліктовий вид. Ну нічого, буває. Тож, язики є, а в ніжку несуть, матка сіє. Зараз я не зря взяв димок, димнуть, щоб подивитися на нові язики. Ось так виглядають нові язики.
Без маточки в колоді ніяких нових язиків ніхто б не відбудовував. А отак ось дуже чітко видно, як іде в колоді будівництво. Тож, прикмети такі: обніжку несуть, льот добрий, стільники будують, матка 100% працює, а працює вона там всередині. Щоб побачити сімено, треба відрізати язика, я цього робити не буду. Мені достатньо цієї інформації, яку я маю, щоб бути впевненим, що матка запрацювала. Ось так. Ну і не лишнім буде глянути відерка. Робив його вже давно, відводочка, але дуже слабеньким. О, та тут. Тут язики пішли. Тут новенькі язики пішли тільки так. У відрі бджола працює. Не буду заважати. Хай будують. Їм ще працювати і працювати. Єдине, що мене трохи збентежив японець. Бджоли наче більше, ніж достатньо. А будувати нічого не бажає. Абсолютно ніц. Я два корпуси поставив, два поверхи йому як додав, так він і сидить. Чи то я додав заздалегідь зарано і бджола ще не наростилась, чи то він пішов, як би то кажуть, у рознос. Ну, наче матки не співають. Наче матки не співають. Будемо сподіватися, що ще запрацює. Інакше в мене просто нема часу з ним бавитись. Краще нехай запрацює. Ідемо далі. А тут я поставив нещодавно таки так. Таки таволга в болоті не збрехала. Я недавно виставляв відео, де бродив по болоту і бачив, що на таволгі працюють бджоли, або ще її називають дика спірея. Мабуть, із взятком все ж таки не ахті. Тиждень минув, я поставив надбудовочку, надставочку для меду, але вона зовсім зовсім не тронута. Та її навіть не приліпили. Її навіть не приліпили у колод.
Взяточок не лишній. Так, годувати, звісно, не треба. Бджола літає, навіть запах приємний, дуже приємний. Мені нагадує якийсь початок червня, запах з крушини, малиново-крушиновий запах. Але ж малина може ще й квітує, а от крушина вже давно стоїть із вишнями. Ну нічого, будемо чекати, як цей сезон хоча б до себе принесуть, і на тому, слава Богу. Ось такі в колодах меду не лишнього. Дякую всім за увагу та терпіння.